Всім привіт, друзі! Сьогодні я пропоную вам разом зі мною приготувати дуже смачний м'ясний рулет. Отже, нам знадобиться ось такі курячі стегна. Ми маємо з них зрізати кістку, вирізати кістку з них. Ось так обережно відділяємо м'яско від кістки. Завдання не з легких, але я думаю, що ви впораєтесь. Так, ось з цього боку. Ось, все. Кісточку ми вирізали, її забираємо. І у нас залишається ось таке м'яско. Його ми ставимо на дощечку, накриваємо зверху плівкою і відбиваємо молоточком. Ось так накрили плівкою і гарненько відбиваємо молоточком. Так, ну все, ось такий гарний кусочок, бачите, у нас вийшов, м'яско гарно розподілилося. І поки що відставляємо його. Далі нам знадобиться два яйця. Розбиваємо раз і два. Беремо два яєчка, також тридцять, ну, десь ось такий стаканчик неповний молочка, одну столову ложку борошна. Так, столова ложка борошна. І ще сюди нам знадобиться кріп. Я думаю, стільки буде достатньо. Так. Також не забудьте посолити. Ось так трошечки, трошки солі.
І все це ми збиваємо або блендером, або за допомогою просто виделки, або вінчика звичайного. Ось так. Ну, такий собі омлет має вийти. Ріденько ставимо на плитку сковорідку, розігріваємо її трошки олії і посмажимо. Сковорідка вже розігріта і виливаємо на неї ось так наше яйце. Все, і накриваємо кришкою. Трошки зменшу вогонь, почекаємо, поки воно підсмажиться з одного боку, потім перевертаємо. А тим часом, поки смажиться яйце, попрацюємо з нашою куркою. Гарненько солимо з двох боків. Так, посолили і перець до смаку. Хто скільки любить. Хто любить більш перчене, хто не дуже. Ось так трошечки поперчили. Все, курка чекає. І дивимось до яйця. Ну, бачите, як швиденько. Вже підрумянилось, ще трошки чекаємо і перевертаємо. Все, яйце дві секунди і вже буде готове. А тим часом ми приготуємо начинку. Для неї ми візьмемо фарш. Свиний фарш. Його треба посолити, поперчити.
Додати, додаємо до нього, дивіться, перетерту цибулю, ну скільки, ось так, столова ложка, трошки менше. Це на два рулетики. На два рулетики беремо ось таку ложечку цибулі, перетертою теркою, і на кінчику ложки тертого чеснику. Додали цибулю і чесник, сіль, перець і гарно вимішуємо. А яйце наше вже готове, ми його виключаємо і перекладаємо на тарілку. Ось на один рулетик у мене вже готове, бачите, як воно виглядає. Так, а це буде на другий. Все, яйце готове. Завершуємо з фаршем. Знаєте, найзручніше це буде зробити, напевно, руками. Ось так. Так, повертаємось до курки і збираємо рулет. На низ ставимо курку. Ось так. Далі беремо яйце з кропом, що ми посмажили. Ставимо так зверху. От. Порівняли. Все, а тепер фарш. Ну, ось так фаршу я беру на один рулет. Ось. Робимо з нього таку ковбаску. Ось тут з краєчку. Притискаємо його, щоб він був плотніший. Ось так це виглядає. І починаємо завертати разом з куркою. Робимо рулетик. Ось так. Все, один рулетик є, відкладаємо його і робимо другий. Те саме. На низ курку. Так. Зверху яйце. І з фаршу робимо таку ковбаску. Посередині вона буде.
Так. І завертаємо. Все, другий рулетик також готовий. Беремо тепер фольгу, відриваємо такий кусочок, бачите, не маленький. Ставимо рулетик, його гарно притискаємо. Так. І ставимо його у фольгу. Так. Далі нам потрібно наші рулетики загорнути у стрейч-плівку, у харчову плівку. Але загорнути їх дуже гарно, дуже плотно, для того, щоб до них не потрапила вода. Ось так беремо плівку. У мене вона широка, ви можете використовувати звичайно свою плівку. Ось так гарненько, гарненько затягаємо, закручуємо кожен рулетик. Ось, ось так. На вогонь ставимо каструлю, заливаємо водичку. Лиймо водичку в каструлю стільки, щоб наші рулети повністю в неї занурились. Чекаємо, поки вона закипить, і будемо опускати рулети. Все, вода закипіла, опускаємо рулетики. Один і другий. Так, зараз.
Перевіряємо, вода. Вони повністю йдуть під воду. Все. Залишаємо їх так на великому вогні до повного закипання і потім скручуємо, зменшимо вогонь і варимо їх так сорок хвилин. Пройшло сорок хвилин, ми дістали рулети і зараз будемо їх відкривати. З якого почнемо? Давайте з цього. Ось так зрізаємо плівку і дістаємо рулет у фользі. Знімаємо фольгу. Вам я раджу фольгу одразу не знімати, а залишити у ній, щоб він ще трохи собі охолонув і застив. А я хочу вже зняти і показати вам, який він у розрізі, тому на застигання не чекаю. Хоча, бачите, він навіть так, навіть в теплому, в такому гарячому вигляді досить гарно тримається. Ну, звичайно, коли вистигне, буде ще краще. Я забираю фольгу геть. Ось так. І ой, який гаряченький. І відрізаємо. Дивіться. Дивіться, яка краса. І жовтеньке яєчко, і зелений кріп, і фарш всередині. Курка гарно пропечена. М-м, а який аромат! Надзвичайно. Обов'язково приготуйте такий рулет до святкового столу, або, або просто до повсякденного. Ось так, зараз будемо пробувати, який він на смак. Ви не дивіться, що фарш виглядає таким розсипчастим. Він після застигання, після охолодження візьметься і буде дуже гарно нарізатися. Однорідним буде. Ось такий рулетик у нас в розрізі.